Вважаю за необхідне говорити про дуже непрості речі, про які мало хто хоче задумовуватися, оскільки економіку нагрузили різними поняттями за більше як сто років. Економіка не була наукою, але потім вона стала наукою. Ну і в період трансформації економіки як науки, звичайно, всі суспільства, світ трансформувався, і треба говорити про щось нове, таке, яке, ну, якби новаторське. І якщо ви візьмете підручники з економіки, то звісно, що ви побачите тлумачення слова економіка, там Адам Сміт, і, там, і Рікардо, і ем, Енгельсон, і Маркс. <laughs> Вони всі говорили про економіку дуже складними категоріями. Напевно, в той час це потрібно так було. Я в свій час познайомилася з таким Володимиром Щербиною, і я шукала для себе визначення економічних категорій дуже простими словами, але дуже зрозумілими словами, тому що, працюючи головним бухгалтером, я стикалася з дуже складними речами, з законами і так, як в них написано, і, звісно ж, навчалася в університеті, потім викладала. Я відкрила з ним дуже просте розуміння слова економіка. Це обмін працею. Дуже просто. Кожна людина працює, реалізовується, є вроджені таланти у людини, і коли вона обмінюється цими вродженими талантами, будь то співати, танцювати, малювати картини. Ну, в моєму випадку я там з вісімнадцяти років працюю головним бухгалтером, ну, для мене була близька, близька економіка, дуже близька. <clears throat> А, і, ну, очевидно, стільки років і а, мушу покозиряти трошки своїми підручниками, які я випустила за час викладання в університеті, але вони не просто народилися, це була систематизація моїх знань, які я, і бачите, от і, і, і аудит, декілька видань. Але <clears throat> мені хотілося уже в університеті дати ті знання, які дозволять студентам швидше реалізовуватися у, у житті, Звісно, тим, кому подобається бути там бухгалтером, чи аудитором, чи там судовим експертом, чи фінансовим менеджером, чи працювати в банку. І що я зрозуміла, що в університеті не викладається саме підґрунтя, це документообіг. І тому перший предмет, який я почала викладати, це був практикум з бухгалтерського обліку. Книжка писалася шістнадцять років, але вона була написана, потім вона була перевидана. Тут є задачі, тут є все про практикум, тобто практичні, практи, практичну складову бухгалтерії. І що я виявила, що насправді не так все складно і як, як це пишеться, да? Але треба тут розуміти, що є причинно-наслідкові зв'язки в кожній життєвій ситуації. І чому я сьогодні говорю про економіку? Тому що в ці причинно-наслідкові зв'язки багато хто не хоче ем, вникати в них. Бо як я з чого почала, що нагромоздили дуже багато такого, чого не існує. Е, якісь там, ну не буду навіть повторюватися, це все ви можете почитати в інтернеті, воно зараз все є. Я буду говорити про прості речі, і про реалізовану працю, і про те, що причинно-наслідковими зв'язками навіть ситуації, яка є зараз в Україні, стала ем, потреба в трансформації суспільних зв'язків. Тобто оцей обмін реалізованою працею, він є недосконалим, тому що він народив кланово-олігархічні структури, які користуються працею людини. І ми фактично опинилися в двадцять першому столітті в феодальному суспільстві, де керують олігархи або там феодали, як хочете їх називайте. І вони ніяк не хочуть, не хочуть відпустити цю ситуацію у е, природній спосіб. Е, ну, можливо, там не вистачає їм якихось е, розумових здібностей, бо е, направду феодальний лад, тобто коли багатьма людьми керують, то цей лад, він себе ізжив вже давно, і він показав свою неспроможність в тому, щоб суспільство стало ефективним. І от в своїй докторській, досліджуючи ефективні суспільства, я прийшла до висновку, що є таке поняття, як Тристороннє партнерство, яке є рушійною силою. Що це таке? Громадянське суспільство є набагато грамотнішим, набагато обізнаним, більш обізнаним, ніж оті можновладці, які там причепилися до структури державної до, до, і не хочуть звідти уходити в різний спосіб. Але вихід є. І е, вихід в чому заключається? В зміні системи оподаткування. Тобто е, треба все поставити на природні щаблі. Для людини є природнім розуміння е, доходів, витрат і, звісно, прибутку. А ще Парето, от такий науковець Парето, він е, виявив таку систему, де вісімдесят відсотків, сто відсотків ділиться на вісімдесят і двадцять, тобто вісімдесят має залишатися людині, а двадцять віддаватися для розвитку суспільства в цілому через систему оподаткування. Ну, він це не так називав, але е, я, трансформуючи поняття і е, шукаючи в першу чергу для себе, як для науковця, як для економіста, для бухгалтера, розуміння природності речей, я зрозуміла, що цей принцип є поки що самим вдалим, тому що Лафер, він вивів е, не більше тридцяти семи відсотків, коли відбирається від людини. Ну, не буде людина з прибутку платити, навіть з прибутку не буде платити тридцять сім відсотків. Це ментально не, неприродньо для людини, тому що е, все має бути легко. Податки мають платитися з легкістю. І тоді всі будуть отримувати задоволення. Але систему міняти треба в тому ключі, що є, до прикладу, два податка, які гальмують розвиток економіки, і якщо навіть у військовий час запровадити зміни, такі, які пропонуються там мною, і ще є коло людей, котрі хочуть змін ефективності розвитку суспільства в Україні і України як держави, це відміна Пе Де Ве або практична ставка нівелювання цього Пе Де Ве до там семи-вісьми відсотків і, звісно ж, зміна в адмініструванні. Моя особиста парадигма – це відміна Пе Де Ве, тому що багато науковців говорять про те, що це самий корумпований податок разом із Є С В. Єдиний соціальний внесок, він так і називається внесок, якого не існує в Конституції України, самий основний закон, яким ми маємо керуватися. І, відповідно, зробили в свій час ем, трансформуючи пенсійну систему, викривили систему оподаткування до невпізнаваності і до неприродності, тому що єдиний соціальний внесок, він спотворює взагалі природу людини, як то сплачувати податок, бо це є внесок, а внесок носить, він носить добровільний характер. А пенсійний, ну, його ще називають пенсійний, єдиний соціальний внесок, він носить обов'язковий характер і за нього ще й штрафують. Тобто він антиконституційний, він антиприродній, але комусь вигідно, щоб він збирався, відбирався від людей. Чому я говорю про ці два податка? І говорю про те, що природу треба змінювати в сторону розуміння людиною природності в оподаткуванні, тобто доходи, витрати, прибуток. Він легко обраховується, але закінчу з приводу П Д В і Є С В. Ці податки викривляють природу життєздатності і реалізації людини, тому що викривлюють психологію людини на самому, ну, скажімо, серйозному рівні, коли людину позбавляють права капіталізувати власний дохід. Що таке податок? Є реалізована праця, тобто ми обмінялися, монетизували або отримали благо, і це благо має приватний характер. Далі в податком ми частину віддаємо для соціального блага, для того, щоб побудувалися школи, дороги, дитячі садочки, ремонтувалися будинки О С Б Б і так далі. От це природа оподаткування. І ще одна природа податків, саме головна, вона має виконувати охоронну функцію. Тобто охорона зовнішніх кордонів і охорона е, е, внутрі держави. Тобто зовнішня і внутрішня охорона людини має за рахунок, напевно, чи